Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сьогодні, тринадцятого грудня, в Польщі почав роботу новий уряд. Чого очікувати від прем'єр-міністра Дональда Туска, говоримо зараз. І я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Павло Колотвін і Михайло Шабанов, наші експерти-політологи.
Доброго дня.
Панове, дуже дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Хочу почати наш ефір трішечки з подій, які відбувалися напередодні сьогоднішнього дня, тринадцятого грудня. Так, а давайте почнімо з того, чому Сейм Польщі висловив недовіру прем'єр-міністру Матеушу Моравецькому. Що цьому передувало і наскільки це було очікувано?
Ну, по-перше, очікувано, тому що ми маємо партію, яка зайняла перше місце, відповідно. Ось ми маємо зміни трансформаційні, тобто консервативний вектор, ми бачимо, що змінюється на більш такий правоцентристський і ліберальний. І, звісно, позиції, які виказував і пан Моравецький свого часу, і, власне, міністри, і події в країні, зокрема події на кордоні, все це призводить до певних, можливо, важких, але все ж таки рішень з приводу прем'єр-міністра і його уряду. Ось.
Якщо говорити про виборців Польщі, кого в першу чергу представляв пан Моравецький?
Це більше люди консервативно налаштовані, і це мешканці провінцій, і люди, які загалом налаштовані не євроскептично, але вже починають так озиратися навколо і дивитися, де саме знаходиться Польща і її місце в рамках Європейського Союзу. Тому те, що уряду Моравецького була висунута недовіра, в першу чергу, звісно, що це пов'язано з тим, що його партія, яку він представляє, вона не змогла зробити більшість, сформувати більшість у парламенті. І, відповідно, певний час вони пропрацювали, і в момент, коли була сформована вже більшість у парламенті, був, з'явився спікер в парламенті, який не представляє партію, яку представляє пан Моравецький. І, відповідно, вже в подальшому партії, які сформували більшість, висловили недовіру до попереднього уряду. Відповідно, він пішов у відставку і був сформований вже новий уряд.
Якщо говорити про позицію пана Моравецького щодо України, якою вона була а, в публічному просторі, ну і, скажімо так, в кулуарах?
Ну, я можу цю позицію дійсно визначити як достатньо стриману, проукраїнську, але стриману позицію. В принципі, ця позиція, вона корелює загалом з позицією президента. Тобто, з одного боку, це достатньо такі емпатичні, дружні жести, з іншого боку, ми бачили щодо зернової проблеми, щодо, скажімо так, проблем на кордоні, коли ця ситуація затягувалася, польський уряд її не вирішував, тобто таку, знаєте, помірну позицію займав.
Тобто це, знову ж таки, відповідає консервативним настроям цієї політичної сили, яка вже досить довгий час перебуває при владі. Тобто пан Дональд Туск, він вісім років був в опозиції фактично до цієї сили. І право і справедливість – це відповідає і основним, як то кажуть, наративам. Тобто, звичайно, це не конфедерація з їх радикальними випадами, але все одно певний такий консервативний курс і стриманість, але при цьому підтримка України, ну, потрібна і геополітично потрібна Польщі. І крім того, давайте згадаємо, що ми маємо за цей час геополітичний трикутник, тобто Варшава, власне, Лондон і Київ. Тобто За цей час, знову ж таки. Тобто це досягнення, його треба, як то кажуть, було підтримувати, відповідно.
Чи варто нам, з огляду, зокрема, і про те, про що ви згадали, нам а, все ж таки дещо засмучуватися і потім вже сумувати за паном Моравецьким?
Ви знаєте, тут є привід навіть до певних змін і радощів з боку України, ось з боку громадян України, по-перше, і уряду також. Тому що, ну, з одного боку, дружні стосунки там президент Дуда, президент Зеленський, але з іншого боку, вже є заяви пана Туска. Він вже чітко визначив позицію щодо підтримки України. Крім того, пан Туск – це не тільки партійний і політичний діяч і прем'єр-міністр Польщі, це свого часу, я нагадаю, високий чиновник, чиновник найвищого рангу в масштабах Європейського Союзу, тобто який має відповідний вплив. Тобто зміна вектору відношення загальноєвропейського простору, європейського чиновництва, в принципі, по відношенню до України, ще більше потеплішення, я вважаю, воно тут можливе при відповідному, при відповідним заявам пана Туска. Хоча і насправді і наразі достатньо такий емпатійний характер має відношення загальноєвропейських інституцій до України загалом.
Ми про пана Туска поговоримо більш детально, про його яскраві і обнадійливі заяви щодо України, але трішечки згодом давайте поговоримо про те, а як зміниться, якщо зміниться про, при новому а, прем'єр-міністрі уряд Польщі.
До речі, це дійсно цікаве питання, оскільки треба розуміти, що попередній уряд, уряд Моравецького, він формувався з представників однієї партії. І, відповідно, йому було легше всі ці питання вирішувати не публічно. Тобто не публічно зібралися представники однієї партії і вирішили всі свої внутрішні питання. І, як ми вже бачимо і розуміємо, сформована більшість зараз вже в парламенті, новому парламенті Польщі і сформований уряд з декількох партій, як мінімум це три, але насправді їх мінімум там п'ять. Оскільки, наприклад, партія Шимона Головня, «Третя дорога», вона складається з кількох партій, і в тому числі до цієї, до цього руху входить рух селянський, який в тому числі Виступав проти українського збіжжя. Тому не все так виглядає добре, як нам хотілося б і здається. Тому, наприклад, що, і що важливо зрозуміти по персоналіям. Міністр оборони в новому уряді якраз і буде представником цієї селянської партії. Тому, коли ми кажемо, що дійсно, можливо, нам будуть повністю поляки і польський уряд допомагати, треба розуміти, що якщо це і буде відбуватися, то лише після великих публічних дискусій, оскільки це різні партії, різним партіям потрібно звітувати перед своїми виборцями, і відбувається це не в якихось кулуарах, а відбувається публічно через телебачення, медіа і через безпосередні якісь певні зустрічі. Тому якщо будуть прийматися якісь рішення, пов'язані з Міністерством оборони, передачі зброї і так далі, очевидно, що це все буде проходити через публічну дискусію. І ось тут, до речі, виникає такий момент, якщо ми кажемо, чи засмучуватися за попереднім урядом, давайте згадаємо, що на початку війни саме уряд Моравецького е, одразу передав Україні зброю, не очікуючи на думку НАТО і Європейського Союзу. Тобто в момент вже кризи, в той момент, коли євробюрократи вони приходили до тями, Польща вже реагувала, передавала танки, зброю і дуже багато різного обладнання. Ці літаки, які опинилися під кордоном України, і треба було лише піти, піти їх і зібрати. Я не думаю, що е, чинний уряд, уряд Дональда Туска, він зможе робити ось такі речі, оскільки, знову ж таки, ці речі можна було робити не публічно, бо була певна більшість, яка на той момент повністю підтримувала Україну. Так, згодом за два роки відбулися певні зміни. Тут треба окремо, мабуть, цілу програму присвячувати, чому ці зміни відбулися. Але я би не засмучувався, на мій погляд, ще пан Моравецький повернеться, і він нікуди не пішов, до речі, з політики, звісно, що партія ПІС має перше, зайняла перше місце на виборах, вона має дуже великий відсоток, велику кількість представників в парламенті. І я чогось так думаю, що через кілька років можливі певні переформатування, як в парламенті, так і ця партія ще може повернутися до влади. Тому я би попередив би наших політиків і взагалі все експертне середовище, і українців не хейтити, використовуючи модне слово, не хейтити попередній уряд, не згадувати по злому цих політиків, бо ще, скоріше за все, нам з ними прийдеться співпрацювати.
Ну, дивіться, цікавий момент, і не можна з ним не погодитися, об'єктивно розглядаючи ситуацію, особливо на початку дві тисячі двадцять другого року. Тоді а, були заяви так польського уряду, але й були дійсно, от, зауважив пан Павло, конкретні і досить чіткі дії, навіть не дочікуючись узгодження з НАТО певних кроків.
Так.
Пан Туск вже зробив цілий ряд яскравих заяв щодо України. Ну, давайте, по-перше, нагадаємо, що саме вже він заявив щодо співпраці з Україною, підтримки України.
Ну, доки це, знову ж таки, загальні меседжі, тобто, наскільки я розумію, тобто щодо посилення підтримки, щодо, ну, щонайменш не зниження рівня тих об'ємів, які, підтримки, які Україна наразі отримує, насправді. До кого цей меседж? Ну, по-перше, напевно, до європейських країн. По-перше, знову ж таки, до країн Центрально-Східної Європи, зокрема. Тобто, чи має ці, ці меседжі внутрішній характер? Ну, напевно, можливо, на політичну еліту, тобто, знову ж таки, я сказав колега, на уряд, який складається з різних політичних сил, і наразі не всі політичні сили, зокрема, де є певне лобі економічне, вони готові до абсолютно політики, скажімо так, відкритих дверей. Тим більше ми вже відчули на собі, що така політика, вона, в принципі, для нас малоймовірна, скажімо так, для, навіть для, по відношенню до наших найближчих сусідів, е, зацікавлених. Звичайно, дуже помітними були дії уряду пана Моравецького. Я нагадаю, що Польща є країною-лідеркою за прийняттям українських мігрантів, тобто майже два мільйони практично за ось перший період. І транзит далі наших мігрантів, і здійснення волонтерської допомоги, і багато-багато інших речей. На сьогоднішній етап він дечому є переламним. Тобто, що буде корелювати з заявами пана Туска, що буде в найближчій перспективі дійсно зроблено. Ну, я маю сподівання, що Польща, як то кажуть, не піде у зворотньому шляху, тобто, навпаки, вона буде продовжувати ту стратегію, яка була започаткована. І, звичайно, я погоджуюсь, що так треба досить помірно поки поставитись до тих змін, але в українському суспільстві, наскільки я цей процес моніторю, особливо серед ряду політичних сил, є високі сподівання дійсно на ці зміни. Тобто навіть в топових політичних, скажімо так, силах, парламентських і таке інше.
А, ну, і з того, що розтиражувалося в ЗМІ останніми днями, так, я пам'ятаю заяву пана Туска про те, що він перш за все врегулює ситуацію на польсько-українському кордоні. Також він робив заяву про те, що він буде співпрацювати, звертатися до європейських а, політиків, до а, перших осіб Європарламенту щодо допомоги Україні, що це для нього не є взагалі питанням для обговорення, все для нього чітко, ясно, зрозуміло. От скажіть, будь ласка, доповніть, можливо, те, що я зараз зауважила, які ще були заяви, і як ви вважаєте, чи витримає пан Туск ось ці свої слова, свою риторику, і наскільки він зможе втілити їх в реальність?
Ну, будемо дійсно моніторити і перевіряти, але крім слів вже є певні дії. Наприклад, міністром, міністром внутрішніх справ Польщі стала людина, яка безпосередньо під час цього блокування кордонів чітко заявляла, що це треба вирішувати швидко і кордон потрібно розблоковувати. Тобто зараз є повне розуміння, що міністром внутрішніх справ стає людина, яка готова робити певні кроки. Наразі не зрозуміло, чи повністю розблокований кордон чи ні, ніби він розблокований, але, як ми бачимо, відбуваються певні інсинуації на кордоні, і, але і при цьому польська е, поліція, вона ще не приймає таких активних рухів, як це, наприклад, очікується. Я думаю, що на, на цей момент, ну, тут треба розуміти, що це питання, воно вже давно перейшло з економічних е, і лобістських абсолютно в політичний вимір. І в тому числі політичні партії, які вже зараз знаходяться в парламенті, вибори закінчилися, але вони вже починають готуватися, в тому числі і до наступних виборів. Якщо ми звернемо увагу, кордон був публічно, знову ж таки, публічно розблокований в момент, коли ще при владі знаходився уряд Моравецького. І лише в, в момент, коли вже нібито з'явився чинний уряд, нібито кордон розблокували, а потім знову розпочалися якісь блокування кордону і так далі. Тобто, розумієте, партія ПІС, попередня партія, вони досить грамотні в цьому плані політичні, називаємо так, гравці, і з інтригами в них все дуже добре. І коли вони зрозуміють, чи добре це, чи ні, що кордон розблокований, вони так і це будуть формулювати в медіа. Бо якщо це добре буде, що суспільство сприйме це розблокування, вони скажуть, що ну, це ж ще при уряді Моравецького відбулося, так? А в момент, коли, якщо суспільство польське скаже, що а навіщо ви там побили цих людей, які заблокували кордон, і поліція там відреагувала дуже негативно, і вони зможуть сказати, ну це ж відбувалося вже в момент, коли уряд ми був перехідний, і це вже відповідальність нового уряду за ці всі події і нового міністерства.
Ви знаєте, я хочу додати до того, що ви зараз говорите, цікавий такий пікантний момент щодо одного з найбільших пунктів а, так, пропуску на польсько-українському кордоні, що там, здається, зіграв ключову роль от в певний період цих змін, так, місцевий чиновник, так, який вийшов і сказав, а все, я більше не дозволяю проводити цю акцію, і акція розійшлась.
Тобто
Виявляється, що навіть не треба задіяти в вирішенні цього питання а, польський уряд, а, старий чи новий, не треба стукатися до Єврокомісії. А ситуацію може вирішити просто місцева влада.
ну, люди, які моніторять цю ситуацію, чудово бачать і розуміють, що кордон блокують двадцять-тридцять активістів і кілька десятків машин, навіть менше, ніж кілька десятків машин. І, знову ж таки, це питання вже політичного виміру, бо економічно навіть цей староста цієї гміни, він коли ось прийшов на цей кордон, і, і треба послухати, про що він казав. Він ж казав, що до нас перестали в наші ресторації, готелі приходити водії цих тисяч фур, які стоять зараз на кордоні, українців, бо українці всі перетинають кордон, і куди, що вони роблять? Звісно, йдуть відпочивати і, і використовувати інфраструктуру, яка є в цих найближчих до кордону гмін.
І, звісно, що там переплілося дуже багато різних інтересів, але питання вийшло, в тому числі, як ми бачимо, вже і в медійний ракурс, і буде використовуватися вже на майбутніх виборах. І в залежності від того, як зараз поведе себе уряд Туску, і знову ж таки, тут треба розуміти, я від уряду Туску не очікую швидких рухів взагалі. Бо, по-перше, треба все погоджувати з кількома політичними партіями, треба все погоджувати з Європейською комісією, євробюрократами. І рухи будуть, але вони будуть досить, все буде відбуватися поволі. І навіть питання розблокування, я не очікую, що зараз завтра, завтра прийде або сьогодні спецназ і розгонить там всіх блокувальників кордону. Ні, так не буде. І чому? Бо ніхто не хоче зараз формувати картинку, при якій, по-перше, розпадеться е, більшість, і, по-друге, ПІС, попередня партія, знову прийде до влади. Або Конфедерація, наприклад.
Якщо говорити про таке питання, як все ж таки українське зерно, так, теж було важке питання для уряду України і Польщі. Якщо говорити про питання біженців українських, як ви вважаєте, ці, ці питання пан Туск і його новий уряд будуть вирішувати і як швидко? Можливо, також не так стрімко, як нам всім хотілося б.
Ну, знову ж таки, рішення міграційного питання, воно відбувається у досить таки законний і повільний спосіб. Тобто на сьогоднішній день, якщо брати загальноєвропейську, не тільки польську ситуацію, наші біженці, вони в достатній мірі інтегровані до багатьох процесів, тому а, українські біженці, українці-мігранти не є проблемою, знову ж таки, для Польщі. Тобто поповнення, нові робочі руки, кваліфіковані люди з відповідними знаннями, які інтегровані в системи, вивчають, наприклад, польську мову достатньо активно. Тобто ця проблема, вона буде вирішуватися, скажімо так, ну, можна сказати, само собою, треба тільки не заважати. Інші аспекти, дійсно, зерновий аспект, він, на мій погляд, є каменем зіткнення багатьох інтересів. І тут уряд Дональда Туска, знову ж таки, зважаючи на присутність селянського лобі відповідної селянської партії, як казав колега, то тут, напевно, він буде дещо звлікати з цієї проблеми і йти все ж таки до, ближче до власних аграріїв, до інтересів відповідних асоціацій, профспілкових об'єднань і відповідних інтересів політичної сили, яка їх представляє або лобіює їх інтереси. Тобто ця проблема зернова, вона стане таким стрижнем розбрату, можливо, ось у цьому уряді. І тим більше ми бачимо, що не тільки для Польщі, а для багатьох наших країн-сусідок, які допомагають нам, саме зернова проблема є тією ключовою проблемою, на якої не сходяться наші інтереси. Бо є побоювання з боку аграріїв, відповідно, уряди йдуть, як то кажуть, їм назустріч. Ось, і ми бачимо, до цього, до чого це, власне, призводить. Коли в нас Чорне море фактично, ну, практично повністю заблоковано, єдиний шлях – це, ну, наприклад, Польща. Ось. То це треба вирішувати. Я думаю, чітка позиція нашого уряду, чітка позиція президента Зеленського, відповідно, не форсування ситуації, але досить жорсткі такі дії, тобто меседжі з боку президента, вони призведуть до певної поміркованості щодо нового польського уряду щодо цієї проблеми. Ось і все.
Будемо сподіватися, але мені здається, я погоджуся з вами, що пану Туску буде непереливки маневрувати між ось цими тонкими питаннями, інтересами власної держави, інтересами власних виборців, зокрема представниками фермерської спільноти і а, інтересами власними як політика, і політика, який вже працює на зовнішню політику. Ну, подивимося, як це відбуватиметься, але не можу з вами не погодитись, що, скоріш за все, це не буде стрімко. А скажіть, будь ласка, враховуючи всі ці нюанси, так, а, і взагалі, як розвивалась політика Польщі в останні декілька років, ви зауважили, що нам не варто забувати про пана Моравецького. Як ви вважаєте, чи зміняться стосунки нового а, польського уряду з президентом?
Ну, я думаю, що це будуть конструктивні відносини, але все ж таки не треба забувати, що президент, він один з дуже активних членів своєї партії, і він буде в тому числі представляти інтереси, в першу чергу, звісно, своєї держави, але і не забувати про свою політичну силу і про своїх політичних колег. Тому я, я думаю, що дії і їх відносини будуть конструктивними, але казати про якісь дуже теплі і дружні відносини не треба. Тому тут треба очікувати, в тому числі, я думаю, будуть певні і скандали, і е, певні е, е, така буде протидія. А я думаю, що точно він не буде допомагати уряду Туску вирішувати про, про ті проблеми, які Туск сам не може вирішити. І більше того, у випадку, якщо буде ситуація, при якій більшість буде рушитися, я впевнений, що Дуда допоможе цьому процесу, щоб він пришвидшився.
Ну, давайте наостанок поговоримо про хороше. Так, ми вже з вами проговорили тезу про те, що цей ефір скоріше присвячений темі обережних очікувань від тих змін, які ми спостерігаємо в Польщі. Але все ж таки, якщо говорити про ключові питання щодо підтримки Польщею України, на що в першу чергу і найшвидше нам варто розраховувати? От які питання сьогодні не суперечать інтересам пана Туска і новому уряду, щоб ми могли сказати, що за певний період доволі швидко ми ось побачимо такі зміни?
Я все ж таки думаю, що кордон буде розблокований, буде знайдений діалог з перевізниками. Я думаю, що український експорт більше не буде стикатися з проблемами стосовно транзиту через Польщу. Я думаю, що будуть відкриті ринки для України польські, але знову ж таки з певними зауваженнями стосовно сільського господарства. І в тому числі, все ж таки, я очікую, що Польща буде допомагати нам з в питаннях оборони. І очевидно, що дуже сильно і це буде поштовх, от що-що, але в справах міжнародних відносин я впевнений, що новий міністр закордонних справ пан Сікорський, якого, який дуже відомий європейський політик, і його всі знають, і його поважають, він буде дуже ефективним і гарним лобістом українських інтересів в Європейському Союзі.
Хотілося б це побачити якнайшвидше, пане Михайле, ваша думка.
Ну, також я погоджуюсь, що це адвокаційна діяльність, передусім у масштабах європейського простору, дійсно, зважаючи на пана Сікорського і на пана Туска, як європейських е- в минулому чиновників. Ну і крім того, знову ж таки, ми бачили меседжі пана Туска, вони є міжнародного сенсу, тобто мають собі якраз такий контент, і, скоріш за все, Польща, е- вона буде підтримувати своєю репутацію, власне, нашу репутацію на цьому тлі. Тобто наразі ми маємо, скажімо так, протиріччя з деякими державами в межах Центрально-Східної Європи, є посилення там у Словаччині відповідних антиукраїнських меседжів. І на цьому тлі сильна позиція Польщі щодо захисту, в тому числі польсько-українських у цьому сенсі інтересів, бо поляки розуміють, що їм безпосередньо загрожує і чим є на сьогоднішній день українська держава, що є щитом для Польщі в тому числі. Тобто, розуміючи це все, Польща буде чітко, як то кажуть, вказувати на болісні аспекти у поведінці, можливо, наших найближчих сусідів. Ну, зокрема, мова йде про Угорщину, ось, де завжди виникають якісь такі, знаєте, питання, пов'язані, перш за все, з грошима, з конкретною людиною, яка знаходиться, і партією, яка знаходиться при владі.
З грошима. <laughs> Давайте будемо відвертими. З конкретними сумами, людиною і грошима.
Так. Так.
Панове, я дуже дякую вам за цей ефір. Нагадаю, сьогодні з нами були Михайло Шабанов, Павло Колотвін. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.